РЕГІНА БРЕТТ «Будь дивом. п'ятдесят уроків, щоб зробити неможливе можливим». Урок чотирнадцять. Іноді досить зробити щасливою лише одну людину. Якщо ви бачили фільм із Джеком Ніколсоном про е, Шмідта, то, ймовірно, десь посередині сюжету замислювались над тим, чи справді життя героя для когось е, щось важило. Але винагородою з'являється наприкін... винагорода з'являється наприкінці фільму. Коли Шмідт стоїть серед уламків власного життя, він усвідомлює, що багато важив для однієї дитини. Іноді ми кидаємо всі сили на те, щоб зробити щасливими всіх навколо, і навіть не замислюємося над тим, що, можливо, варто було б зробити щасливим когось одного. Мій друг Кевін Конрой, католицький священник, має життєве кредо «Почни з бідних». Він працював провідником-місіонером у Сальвадорі та Камбоджі. Це той чоловік, який отримує чеки, що їх виписують американці для допомоги дітям, котрі потребують їжі, книжок, медичного обслуговування. Я познайомилася з ним тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли влаштовувалася працювати журналісткою і прагнула змінити світ. Та натомість мене засмоктали репортажі з засідань комітету зонування, присвячених висоті парканів на задніх подвір'ях у Лорейні, штат Огайо. Нудьга. А потім у газеті вирішили зробити серію матеріалів про бідняків. Я вхопилася за цю тему обома руками. Але де шукати цих людей? Усі, кого я зустрічала, одноголосно радили: поговори з Кевіном. Він знає всіх бідняків. З отцем Кевіном ми обійшли весь Лорейн, залізничні шляхи, мотелі, кухні, кухні для бідних і зустрічали там безліч бідних людей, яких, як я не помічала їх раніше. Після цього він поїхав працювати на волонтерських засадах до Сальвадору, а потім до Камбоджі. Він навчив мене, що ми ніколи не повинні забувати про те, що малі вчинки з любові – це і є служіння. Я живу у світі, де витрачають один долар на день, каже Кевін. У Пномпені він працює в притулку «Маленькі паростки», де живуть діти, які стали сиротами через СНІД. Вони всі двісті сімдесят мають ВІЛ-позитивний статус. Найменшому виповнилося три роки, а найстаршому – вісімнадцять. Коли Кевін поїхав звідти, щоб навідати своїх родичів у Клівленді, усі діти плакали. Вони боялися, що більше ніколи його не побачать, адже в їхньому світі той, хто йде геть, більше ніколи не повертається. Коли ж йому треба було їхати до аеропорту, діти влаштували лотерею, переможець якої отримав право поїхати разом з ним, разом з, із ним.
Філософія Кевіна полягає в тому, що іноді можна дати людині рибу раніше, ніж вудку. Він зауважив, якщо ми не дамо їм рибу, ці хворі на СНІД діти не проживуть стільки, щоб їх можна було навчити рибалити. Кевін вірить, що служіння бідним полягає в тому, що ти йдеш туди, де потрібний, але не, не бажаний, і лишаєшся там доти, доки не станеш бажаним. Однак тебе вже не потребуватимуть. Одна з улюблених моїх історій про Кевіна – випадок, коли він вирушив до Гондурасу після потужного урагану, щоб відвести туди гуманітарну допомогу. Протягом трьох днів після шаленого урагану Міч організації активно збирали медичні препарати, аспірин, антибіотики, бинти та інші предмети першої допомоги. Люди стихійно несли все те до церкви, церков та аеропортів. Вони відчули велику потребу яко, якось відреагувати на ситуацію. Через п'ятиденний ураган у Гондурасі рівень води сягнув півтора метра. Це змінило країну і людей назавжди. Стихія забрала понад дев'ятнадцять тисяч життів. Жителям Гондурасу потрібні були ліки, а не іграшки. Гігантська лялька їм була ні до чого, однак жінка в аеропорту наполягала на тому, щоб вони таки взяли іграшку з собою. Вона саме пакувала необхідне для жертв урагану Міч на кухні, коли її діти принесли зі спальні ляльку і поклали до інших речей. «Ні», – сказала їм жінка, – «віднесіть її назад. Ця лялька належить їй із самого дитинства, і вона повинна була залишитися вдома». Вона тричі відволікалась і тричі діти нишком підкладали ляльку до пакунків. Коли жінка побачила її вчетверте, то стисла в обіймах і заплакала. Ляльці треба їхати. Вони, вона віднесла всі речі до, та ляльку до Марти Понс, президента Гондураської асоціації в Клінвіті. Жінка притискала іграшку до грудей і розповідала Марті про те, як багато вона для неї важить, а також наполягала на тому, щоб лялька опинилася в руках дитини, якій вона справді потрібна. Марта не планувала їхати до Гондурасу, однак приєдналася до групи, яка вирушала на п'ятиденну благодійну місію. Вона не була на батьківщині двадцять три роки. Кевін теж поїхав. Джордж <clears throat> Мюльгайм, парамедик із Клінвенської пожежної частини, також вирішив поїхати туди після побачених кадрів у новинах. Як і решта, він відчував, що йому пощастило в житті, а тому хотів зробити щось хороше для інших. Коли Кевін і Джордж зустрілися в аеропорту, вони гадки не мали, що робитимуть із лялькою завбільшки з малюка, яка височила серед валіз, коробок і наплічників з антибіотиками, фізрозчинами та іншими медичними товарами, що їх пожертвували на місцевих, в місцевих церквах і аптеках. Навіщо взагалі її брати?
Жінка, яка принесла ляльку, сказала: "Ви самі зрозумієте, кому її слід віддати". Навряд чи, подумав Кевін, закотивши очі від цих магічних штучок. Ця лялька з довгим білявим волоссям навіть із точки зору культури не пасувала б гондураській дівчинці. Кевін мав опікуватися лялькою. Вона сиділа в нього на колінах у літаку. У салоні було багато фахівців швидкого реагування, людей в уніформі Червоного Хреста та навіть собак-рятувальників. Коли вони прибули до Гондурасу, то посідали в різні автомобілі. Країна була настільки зруйнована, що в них пішов цілий день на те, щоб дістатися до місця призначення. Кевін із лялькою та ще трьома волонтерами ледве запхався до таксі, яке мало розміри Фольксвагена Жука. Вони тягли ляльку за собою, коли перебиралися через річку, засина, засипану уламками скель і каміння. Піднімалися з нею нагору саморобною десятиметровою драбиною, що хиталася від кожного руху. І Кевін повсякчас здивовано запитував себе, навіщо вони тягнуть цю іграшку з собою. Кілька разів він навіть прошепотів сам про себе: і що нам тепер робити з цією клятою штукенцією? Відповідь стала очевидною, коли вони побачили восьмирічну дівчинку, яка всім розповідала: хтось везе, мен... хтось везе мені ляльку. Поночі вони дісталися селища Хутіпа, де все ще не було електрики. Команда волонтерів збиралася відвести гуманітарну допомогу до місцевих клінік і допомогти, розпові... допомогти розподілити її для лікування хворих. Спочатку вони зайшли до церкви, і Марта розповіла священникові та двом ченцям про ляльку. І троє чоловіків одноголосно вигукнули: «Кайла! Кайла!» То була дівчинка з бідної родини, якій і до урагану жилося не, не солодко, а після того, як країна постраждала від стихії, вона сама зголосилася працювати в нашвидкоруч зведеному притулку. Коли на обід прийшли двісті людей, Кайла лишилася, щоб помити посуд. Вона лишилася там і наступного дня, коли відвідувачів було триста, і потім, коли кількість людей зросла до чотирьохсот. Під час буревію родина Кайли втратила все, і їм довелося переїхати до родичів. У них майже нічого не було в глиняній хатинці, а тепер і та була зруйнована. Кайла була дуже бідна, у неї зовсім не було іграшок, не кажучи вже про ляльку. Інші дівчатка не хотіли з нею гратися, дражнилися і нехтували нею через її бідність. А невдовзі після цього прикрого випадку Кайлі наснився сон, хтось везе для неї ляльку. Вона прокинулася дуже схвильованою і відразу описала іграшку матері. Дівчинка розповіла про ляльку дітям у недільній школі, а ще священикові в церкві. «Одного дня у мене будуть гроші, щоб купити тобі таку ляльку», – пообіцяла її мама. «Ні», – заперечила Кайла, – «хтось уже везе її для мене».
Побачивши іграшку, босонога дівчинка розплакалася. Саме таку ляльку вона бачила у сні, з довгим волоссям, зібраним у хвостик з бантиками у квітчастій сукні. Мамо, мамуню, я ж казала, вигукнула Кайла. Утриматися від сліз не зміг ніхто, а Кевін був просто вражений. Ми думали, що наша місія – це доправлення медичних товарів, а можливо, вона була потрібна для того, щоб зробити цю дівчинку щасливою, сказав він мені. Іноді речі, які здаються тобі неважливими й не вартими уваги, здійснюють найглибший вплив. Неможливо зробити всіх щасливими, неможливо розв'язати кожну проблему, але ти можеш зробити щасливою хоча б одну людину. І цього досить.